Доброго дня, астрологічний гороскоп для скорпіонів на серпень місяць, з 1 по 10 серпня. До 4 серпня період напруги та випробування, можлива розгубленість, емоційна вразливість, надмірна фантазія або самообман, фінансові втрати, прорахунки в бізнесі, розчарування у планах, будьте пильні, активізація прихованих ворогів та недоброзичливих людей, інтриги, уникайте водних процедур, поїздок, змін місця проживання, можливі нещасні випадки. Але з 4 по 8 серпня зміна енергетики, посилення творчості, прагнення до змін, нових починань, час для впровадження інновацій, нових методик, підходів, можливе глибоке переосмислення життєвих цілей та внутрішніх установок, потреба у внутрішньому зростанні та духовному розвитку. З 8 серпня і далі зростає підозрілість, прагнення до контролю, прихованого аналізу ситуації, тобто з 4 по 8 серпня дуже вдалий період. Можливі конфлікти на ґрунті владних амбіцій або боротьби за вплив. Це з 8 серпня. З 10 серпня початок фази конструктивних змін, реформування, активація в бізнесі, політичній чи науковій діяльності. Тобто там у вас такий маленький період з 8 по 10 серпня краще просто може відпочити і нічого такого не робити екстраординарного. До 10 серпня сприятливий час для ремонту, облаштування простору, чищення житла від зайвого. З 11 по 20 серпня зміна цінності, світогляду, навіть віри, втрата інтересу до того, що раніше було важливим, радикальна переоцінка відносин, відчуття бажання вирватися з обмежень, побутових, психологічних або емоційних. Обережно зростає ризик конфліктів з керівництвом, державними структурами, старшими людьми. Візити до офіційних установ краще відкласти. Це час, коли вам може бути важко стримати гнів, тому варто практикувати емоційне заземлення та паузу перед реакцією. З 1 по 31 серпня кризовий період, імпульсивність та втрати, марнотратство, необдумані витрати, розрив старих зв'язків, загострення хронічних хвороб, особливо статевих, високий ризик травм, опіків, інфарктів, емоційна нестабільність, ревнощі, скандали, можливі великі фінансові втрати, висока ймовірність негативного впливу з боку оточення. Рекомендації: не приймайте серйозних рішень у коханні, фінансах чи в бізнесі. Уникайте операцій, особливо пов'язаних з серцем. Бережіть нервову систему, не перевтомлюйтесь, уникайте конфліктів, ігноруйте сумнівні поради, шахрайські пропозиції чи раптові ідеї. Вони можуть бути хибними. Жінкам уникайте темних криміногенних районів, не гуляйте одні пізно вночі. Не варто відкривати нову справу, починати подорожі, невдалий час для звернення до керівництва, можливі конфлікти через аліменти, спадщину, спільне майно.
З 26 по 31 серпня стабілізація, реалізм, зцілення. Тобто складний період по 26, з 26 по 31. Це емоції підпорядкуються, ви вже візьметесь за себе, емоції підпорядкуєте собі, час укріплення ділових і фінансових зв'язків, ви як-то вздохнете, зробите подих новий. Сприятливий період для стоматології, можна завершити старі справи. Можливе покращення в сімейних стосунках, відновити сили фізично, емоційно, вдалий час для наведення порядку. З першого рунічний прогноз для Скорпіона з 1 по 10 серпня. Руна Наутіс, Перто Соулу. Використовуйте медитацію, внутрішню тишу, глибокі знання. Вказує на період обмежень, випробувань, необхідності зібраності, потреба звернутися до інтуїції, аналізувати приховане, працювати з підсвідомістю. З 11 по 20 серпня Хагалас та Урус. Це руни, які принесуть неминучі зміни, руйнування старого, щоб звільнити місце для нового. Активація внутрішньої витривалості і цілісності. Підсказка: ваша сила зараз не в боротьбі, а в умінні відновлюватись і відпускати, і трансформуватись. З 21 по 31 серпня період очищення, кризи та різких змін. Руна Хагалас, Туріасас. Це руни стихійного лиха, руйнування старого порядку, непередбачуваних подій. Вони говорять про необхідність очищення через біль або втрати. Агресія, захист, зіткнення вказує на потенційну конфліктні ситуації, емоційне напруження та боротьбу за свої межі. Використовуйте силу рун не для нападу, а для самозахисту. З 26 по 31 серпня руна Єра, період стабілізації, очищення, зцілення. Ця руна говорить, що результати зусиль принесуть плоди, що після бурі настає спокій. В допомогу руна Ейваз, зріла трансформація, зв'язок між світами. Вказує на глибині трансформації, але не руйнівні. Гороскоп здоров'я для скорпіонів. З 1 по 10 серпня небезпека інфекцій, отруєнь, психосоматичних розладів. Уникайте купання у відкритих водоймах, зміна клімату чи тривалих переїздів. З 10 серпня вдалий період для активної терапії, лікування хронічних запалень. Вода з лимоном, імбір, буряк, зелений чай, ферментовані овочі. Лімфодренаж, грязові обгортання, легкий масаж шиї і попереку. З 11 по 20 серпня активне зростання кісткових структур або новоутворень, позитивний ефект від сучасної фізіотерапії, УЗ, КУФ, УВЧ, усе, що пов'язане зі світлом та хвилями, підвищення навантаження на нирки, лімфатичну систему. Рекомендовано обстеження Хоча б зробити УЗІ. Уникайте самолікування, краще звернутися до доказової медицини. З 21 по 26 серпня критичний період для здоров'я, зона ризику серця, судини, ендокринна система, статева система, кістково-м'язова, всі системи, по суті діла. Уникайте фізичних, емоційних перевантажень. Сни, уникайте травм. З 26 по 31 серпня період відновлення та гармонії. Приділяйте увагу відпочинку і правильному харчуванню. Зверніть увагу на здоровий сон. Можливо, корисно звернути увагу на символи у снах. З 1 по 10 серпня гороскоп снів. Вода, переїзди, дороги, темні кімнати, тіньові фігури – все це свідчить про підсвідомі страхи і втрати контролю, внутрішню трансформацію, зміну життєвого вектору, сигнал на енергетичну атаку або пригнічену тривогу. А якщо часто сняться старі знайомі, дім дитинства, школа – це запрошення розібратись із глибинними установками та страхами. З 11 по 20 серпня сни та внутрішні стани. У цей період підсвідомість може посилати яскраві, глибокі пророчі сни. Зміни в домі, сон про ремонт, переїзд чи руйнування старого, підсказка, що настав час зміцнити внутрішній простір або звички. Стихії води чи вітру – це символи емоційного очищення. Старші люди уві сні – це підсказки роду або попередження. З 21 по 26 серпня період тривожних, хаотичних і пророчих снів. Сни можуть бути яскравими, але неспокійними, наповнені символами руйнувань, втрат, розлуки. Можливі сни зі сценою конфліктів, зрад, ревнощів, як попередження або відображення підсвідомих страхів. У снах можуть з'являтися старі знайомі або символи минулого, які вказують на необхідність завершення певного етапу в житті. Важливо, не варто повністю довіряти снам у цей період, вони можуть бути перебільшеними або символічними в іронічній формі. Рекомендація вести сонник, фіксувати, особливо ті, що повторюються або викликають сильні емоції. З 26 по 31 серпня період спокійних, цілісних і зцілювальних снів. Сни стають більш гармонійними, світлими, з елементами відновлення та захисту. Часто присутні образи води, зелені, світла, символи очищення, оновлення миру. Можливі сни про сім'ю, дім, захисників, мудрих наставників. Це знак підтримки на своєму шляху. Рекомендація: працюйте зі снами, медитуйте. Сни можуть приносити важливі підсказки для подальшого розвитку. Дякую.